Двейн Джонсон повертається до ролі Люка Гоббса у новому фільмі кіно Всесвіту «Форсаж». Скеля повертається в «Форсаж», причому з новим окремим сольним фільмом. У минулому баді-муві Гоббс і Шоу Джонсон ділив екран з іншим героєм серії Джейсоном Стейтемом. Цього разу Двейн буде рятувати світ вже сольно. Сценарій фільму без назви написав Кріс Морган, давній співавтор «Форсажу». Деталі сюжету поки невідомі, проте точно відомо, що новий фільм стане містком між подіями щойно випущеного «Форсаж десять» та майбутнього «Форсаж десять частина друга», вихід якого орієнтовно очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році. І якщо ви ще не дивились останній фільм, то закривайте вуха, адже спойлер, Джонсон з'явиться в фільмі в якості Гоббса у сцені після титрів.
Ваша реакція в всьому світі на повернення Гоббса в «Форсаж десять» нас вразила. Наступним фільмом «Форсаж», у якому ви побачите легендарного правоохоронця, стане фільм про Гоббса, який стане свіжою новою главою та стане підготовкою до «Форсаж десять частина друга». Минулого літа ми з Віном Дізелем залишили все минуле позаду. Ми керуємось братерством і рішучістю і завжди дбатимемо про франшизу, персонажів і шанувальників, яких ми любимо. Я побудував свою кар'єру на принципі «аудиторія перш за все», і це завжди буде для мене полярною зіркою.
Що ж, як говорив Стейтем, ти можеш піти з сім'ї, проте сім'я не може піти з тебе. Страйк сценаристів продовжується, і поки регулярні серіали шоу стоять на паузі, жертвами пікету стали і кілька високобюджетних фільмів. Останнім постраждалим став майбутній фільм «Бетмен два» від Мета Рівза з Робертом Паттінсоном в головній ролі. Як стало відомо, фільм планували почати знімати в листопаді цього року, але Рівз приєднався до протестувальників, тому всі зйомки перенесли вже на березень наступного року. Окрім фільму, на паузі зараз перебуває і інший проєкт по цьому всесвіту, а саме серіал «Пінгвін» з Коліном Фаррелом в головній ролі. Виробництво серіалу планувалося завершити в серпні цього року, проте тривалість поточного страйку ще невідома, тому лише час покаже, наскільки зйомки буде затримано. Поки ми з нетерпінням чекаємо виходу довгоочікуваного фільму Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні», сам маестро вже працює над своїм майбутнім проєктом.
Режисер завітав до Ватикану, щоб зустрітися з папою Франциском, якому режисер розповів, що працює над сценарієм нового фільму про Ісуса Христа. Скорсезе ніколи не приховував, що він був вихований католиком і що релігія відіграє важливу роль як у його особистому, так і в професійному житті. Тому схвалення на зйомки стрічки режисер поїхав брати у самого папи Римського. Поки зарано прогнозувати, які біблійні події охопить фільм і чи справді він вийде в осяжному майбутньому. Чекаємо більше подробиць. Вийшов новий трейлер комедійного бойовика Hidden Strike, що можна перекласти як «Прихований удар», де Джон Сіна та комуністичний Джекі Чан об'єднуються в убойну команду. Судячи з трейлеру, фільм буде з розряду «Веселий проходняк». Події фільму відбуваються в найближчому майбутньому і розповідають про двох спецназівців, що супроводжують автобус з цивільними, аби подолати шлях, що називають «дорогою смерті». Такий собі божевільний Макс, але не від Джорджа Міллера, а той, який захочеться забути одразу після перегляду. Примітно, що замість Джона Сіни у фільмі мав зняти Сільвестр Сталлоне, проте через зйомки в Крід два його замінив саме колишній реслер. Вихід Hidden Strike на екран очікується колись цього року. Видання Variety підготувало свій прогноз для шорт-листа найкращих фільмів року, що можуть претендувати на майбутні премії «Оскар». Отже, записуйте. топ десять найбільш вірогідних претендентів на «Оскар», на думку журналістів видання, стали: «Маестро» – це майбутній біографічний фільм Netflix про композитора Леонарда Бернстайна, головну роль у якому зіграє Бредлі Купер. Стрічка зосередиться на любовній історії Бернстайна і акторки Фелісії Монтеалегре. Режисером фільму став сам Бредлі Купер. Поки фільм не має точної дати виходу, проте точно має вийти вже цього року. Вбивці квіткової повні – історична детективна драма про розслідування серії загадкових вбивств в індіанському племені Осейдж. Фільм уже був високо оцінений експертами на Каннському фестивалі. В головній ролі Леонардо Ді Капріо. Режисує все Мартін Скорсезе. В українських кінотеатрах фільм має вийти дев'ятнадцятого жовтня. Сонячний опік – майбутній фільм студії Amazon. Це трилер з долею чорного гумору, що розповість про студента коледжу, що стає одержимим багатим однокласником, який походить з аристократичної родини. Головні ролі у стрічці зіграють Розамунд Пайк, Баррі Кіоган і Келлі Малліган. Дати виходу фільму поки немає, проте очікується цього року.
Оппенгеймер – біографічна стрічка про американського фізика-теоретика, якого називають батьком атомної бомби, від культового режисера сучасності Крістофера Нолана, в головній ролі Кіліан Мерфі, в кінотеатрах України з двадцятого липня. Дюна частина друга – це продовження фантастичного фільму Дені Вільньова з Тімоті Шаламе в головній ролі. Фільм є екранізацією одноіменного твору Френка Герберта. Нова стрічка обіцяє більше екшену і менше медитативності. В кінотеатрі Дюну слід очікувати третього листопада. Пережитки. Ця комедійна драма розповість про вчителя академії, якого недолюблюють учні. Одного разу він отримує завдання доглядати Ангуса, розумного і непокірного учня, який не може поїхати додому на свята. До них приєднується шкільний кухар Мері. В головній ролі Пол Джиманті. Прем'єру фільму слід очікувати двадцять другого листопада. Зона інтересів – це історична воєнна драма про коменданта концентраційного табору Аушвіц Рудольфа Гесса і його дружину Гедвігу, котрі намагаються побудувати життя мрій для своєї родини в будинку біля табору. Анатомія падіння – це французький трилер, знятий Жюстін Тріє. Фільм розповідає про письменницю, яка намагається довести свою невинність у смерті чоловіка. Травневий грудень – романтична драма від Netflix, що має вийти цього року. Фільм розповість про актрису, яка їде до Грузії, щоб познайомитися та вивчити життя жінки, яку вона має зіграти у фільмі. В головній ролі Наталі Портман. Людина-павук через Всесвіт. Мульт розповість про пригоди спайдерменів з різних комікс-всесвітів, що об'єднаються заради боротьби з наймогутнішим лиходієм. Окрім вище перерахованих фільмів, журналісти також відмітили «Ейр» від Бена Аффлека, «Бідолахи» від Йоргоса Лантімоса та ще пачку фільмів, що ще не релізнулись, і про які ви навіть не чули. В будь-якому разі цей список суто суб'єктивний, тому приймати його за чисту монету не варто. Церемонія «Оскар» пройде десятого березня наступного року. Трохи про збори за травень місяць. Найкраще в прокаті минулого місяця себе показав фільм «Вартові галактики три», котрий зібрав солідні сімсот п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті. Досить пристойна сума, проте це менше, ніж зібрали перші дві частини. Слід зазначити, що у фільму є ще трохи часу, щоб наздогнати попередні фільми циклу. Так, для порівняння, перша частина «Вартових» зібрала сімсот сімдесят три мільйони, в той час як друга – вісімсот шістдесят чотири. Другим кращим фільмом травня став «Форсаж десять», касові збори якого склали п'ятсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Проте треба зазначити, що реліз фільму відбувся на два тижні пізніше, тому очна касова боротьба між «Форсаж десять» і «Вартовими галактики три» все ще попереду. тридцять першого березня релізнувся фільм «Підземелля і дракони. Честь злодіїв», тому умовно віднесемо його до травня. Зазначу, що фільм вже вийшов в цифровий реліз, а за весь час свого прокату зібрав лише двісті вісім мільйонів. На жаль, це провал і це сумно, адже фільм вийшов досить якісним і був добре прийнятий глядачами. При цьому «Русалонька», що стартувала двадцять шостого травня, вже встигла зібрати двісті двадцять чотири мільйони. Нова стрічка «Кандагар» з Джерардом Батлером з тріском провалилась у прокаті, тому варто чекати фільм у цифровому релізі вже в найближчий час. Кандагар зумів зібрати всього три мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч доларів за тиждень прокату. І вже навряд окупиться, адже мав бюджет приблизно тридцять сім мільйонів. Трилер «Гіпнотик» від Роберта Родрігеса з Беном Аффлеком в головній ролі показав себе в прокаті ще гірше – п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч за три тижні прокату. Це найгірший результат для кінотеатрального релізу фільму з Беном Аффлеком, тому не дивно, що стрічку вже можна знайти на просторах інтернету. Також дуже поганий результат показує фантастичний екшен «Королі Зодіаку». За три тижні прокату вони змогли показати всього шість мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч касових зборів. Знову дуже велика концентрація спайдерменів на один кадр. Якщо ви фанат першої частини або вас налякають мультивсесвіт, супергероїка і специфічна анімація, то цей мультфільм для вас. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Двоє археологів із Нью-Йорку дізнаються про древній конфлікт, що триває між трьома фракціями трансформерів – максималами, предаконами та терорконами. Детективний міні-серіал «Переповнена кімната» розповідає про Денні Саллівана, котрого грає Том Голланд, якого заарештовують за причетність до масового розстрілу у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Нарешті в цифровому релізі з'явиться український фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» з братами Насіровими, учасниками гурту «Курган і Агрегат» в головних ролях. Фільм був максимально тепло прийнятий глядачами, тому пропускати його однозначно не варто.
Продовження серіалу «Чорне дзеркало», що показує ніяк не пов'язані короткометражні історії і в сатиричній формі розповідає про сучасне суспільство та антиутопічні наслідки розвитку технологій. Шостий сезон серіалу матиме всього п'ять серій, проте обіцяє більший масштаб. Фільм розповість історію походження супергероя Флеша, що відправиться в минуле, щоб врятувати свою матір. Але коли він повертається, він бачить, що його мати жива, але всі його друзі зовсім інші, а світ на межі руйнування. Новий фільм від анімаційної студії Pixar розповість про місто, в якому живуть представники різних стихій – повітря, землі, води і вогню. Кріс Гемсворт повертається у продовженні бойовика «Евакуація». Максимально бойовий бойовик з крутими зйомками одним кадром, живими трюками і безумними спецефектами. Новий гостросюжетний серіал про боротьбу скрулів і агентства «Щит», що очолює Нік Ф'юрі. Комедійний фільм Дженніфер Лоуренс, героїня якої отримує завдання від заможних батьків молодого хлопця навчити того бути розкутішим поряд з дівчатами. Проте все йде не за планом. Продовження походеньок Геральта із Рівії і його друзів. На цей раз сезон примітний тим, що Генрі Кавіл у ньому з'явиться востаннє, а загалом слід очікувати, що канонічним він так і не стане, і фанати вкотре не будуть розуміти, навіщо це було знімати. Повернення Гаррісона Форда до своєї культової ролі. Індіана повертається, але на цей раз зі своєю племінницею. Фільм примітний стрибками у часі і технологією омолодження, тому приступи ностальгії при перегляді гарантовані. Фільм уже був презентований в Каннах, проте, судячи з відгуків критиків, фурору не створив.